Сьогодні пересувне відділення Укрпошти прямує до села Думанці. Інна Синенко листоношею працює рік. Говорить, за цей час вивчила кожного свого клієнта.
Пообщаться они все пенсионеры любят, и все хотят, чтобы мы подольше побыли, поговорили.
Поспілкуватися усі люблять, особливо пенсіонери.
Это само собой, им же скучно, но у нас время.
Усі хочуть, щоб ми були в них якомога довше. Їм сумно, а у нас все погодинно розписано.
Когда там у нас нету выплаты, то мы можем уделить чуть больше времени, там можем постоять, посмеяться.
Коли у нас немає виплат, то, звичайно, ми можемо приділити час на спілкування, постояти, посміятися.
Пані Інна показує свій міні-кабінет. Він обладнаний всередині автомобіля. Тут оформлюють все – від кореспонденції до сплати комунальних послуг.
На каждое село у меня подписано.
На кожне село у мене підписано, і сюди ми кладемо газети.
И сюда мы ложим газеты. Где какие? Сейчас мы находимся в селе Думанцы.
Зараз ми знаходимося в селі Думанці. Частину ми вже розвезли, а ось і інша частина.
Часть мы уже разносили, часть еще вот.
Світлана Хижняк – місцева жителька. Цього разу прийшла купувати газету.
У нас еще есть журнальчики заготовка, золотые рецепты делаем сами.
О, заготовки це хорошо, ну поки уютик.
На уютик.
Не кожен може поїхати до міста, заплатити. Зручніше йому це зробити по місцю свого проживання. Тому люди навіть приходять поспілкуватися до почтового відділення, вони розповідають, як кажуть, свої новини, діляться своїм наболілим. Почтове відділення – це як пункт зв'язку.
Працює пані Інна не сама, а з поштовим екіпажем, водієм та начальницею пересувного відділення. Так і не сумно, і є на кого покластися, говорить Тетяна Кононко.
У нас командна робота, ми взаємозаміняємо. Ну, тобто вона може зробити мою роботу, так само я можу підстрахувати, зробити її роботу. Вона дуже хороша, вона справляється зі своїми обов'язками. Вона дуже гарно ладить із людьми похилого віку.
Серед постійних клієнтів листоноші і Тетяна дружина. Жінка каже, найчастіше замовляє посилки. Це дуже зручно і економить час.
Доставляє нам кореспонденцію вчасно. Комунальні послуги ми теж платимо через люди, які пенсійного віку, теж платять через почту. Так як я працюю в готелі, ми часто передаємо письма Укрпоштою.
Забезпечує кореспонденцією, посилками, пенсіями та задушевними розмовами, каже пані Інна, жителів 8 сіл. Вже встигла вивчити всіх та стати для кожного другом. Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.